Вітаю, друзі! Вірою і правдою служив отакий пульвелізатор ЕРА мені кільканадцять років. Але вже прийшов в негодність, тому я його відставляю в сторону. Придбав отакий от rebiner електро на акумуляторі. Ось він є. Почитав інструкцію. От є інструкція. Пише, що вони йдуть заряджені, але треба підзарядити. Попробував, воно показує дійсно заряджене. В комплекті йде зарядочка. Отака от штанга. Тут є в нас ще всякі якісь форсуночки. Але ну що це таке? Що це за штанга? Вазони поливати. Тому, друзі, я ще додатково купив отаку. От. Попробуємо зараз її під'єднати. Угу. Так, і що у нас тут? Ух ти. Ага. Угу. Як вудилище. Так, і що ми з цим вудилищем зробимо? Куди його положити? Так. Далі. Шланг в сторону. О, у нас тут іде. А ну, ну. О, є тут резиночка. М, різьба підходить. О. Так, тут поджать. Для того, щоб попробувати, треба залити яку літруху води. Чи він працює? Залємо дві. Так. І ця кришечка має закриватися, так? Угу. От. Отут форсуночка. Подожмемо її.
Угу. Ого, щось так лупашить. А якщо її тут подрегулювати? А ну ну. О! Оце друге діло. Створюється туман. Чуть-чуть. А ну ну. О! Отак от воно. Ну що ж, тепер треба попробувати все-таки покропити щось. А то рози обсіла тля. Та як мені пояснював продавець, треба користуватися або клавішею, або оцим крутити реостатом. Одночасно користуватися ними не можна, бо може вийти з ладу реостат. Дуже важливо звернути увагу на акумулятор. Такий самий оприскувач може бути із об'ємом акумулятора вісім ампер, а може бути з об'ємом акумулятора п'ятнадцять ампер. Звісно, якщо там біля хати щось покропити, то й вісім хватить. А якщо у вас десь город чуть більшенький, то беріть тільки п'ятнадцятиамперний акумулятор. І не вірте продавцям, що вони однакові. Також дуже важливо є заряджати акумулятор відразу після кожного користування, щоб акумулятор стояв заряджений. Ну і під час зберігання, час від часу, хай там раз у місяць, раз в два місяці, акумулятор також треба поставити на зарядку. Тоді він вам буде служити вірою і правдою довго.
Що в нас однаково? Цю чуть-чуть підправити. Що можу сказати? Не подобається, що ці шлейки вискакують. Раз. Кришка може ставати на перекос. Треба бути дуже уважному. Два. Ну і що можу ще сказати? Навіть не знаю. Поки що таких особих недоліків, крім цих, що я назвав, не виявив. Наразі будемо користуватися. Всім дякую. До побачення.